сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року почалась наступальна операція Української Галицької армії, відома як Чортківська офензива. двадцятип'ятитисячне українське військо змусило відступати сорокатисячну польську армію. При цьому УГА просунулася вперед на сто п'ятдесят кілометрів. Війна між Західноукраїнською Народною Республікою та Польською державою точилася від самого розпаду Австро-Угорщини, тобто з осені вісімнадцятого року. На початку поляки погнали українське військо на схід, у бік Наддніпрянщини. Проте замість відступити на територію Української Народної Республіки, УГА перейшла в контрнаступ. Чортківською офензивою його назвали, тому що вже на другий день вдалося звільнити важливий комунікаційний вузол – Чортків. Українські сили ринулися в пролом, який утворили в польській обороні, а поляки відступили настільки, що вже навіть розпочали готувати до оборони Львів. Проте через брак зброї та боєприпасів українське військо мусило зупинитися. За місяць поляки знову відкинули УГА ще далі на територію Наддніпрянської України. Це стало завершенням українсько-польської війни в Галичині. восьмого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року народився льотчик ас Іван Кожедуб, тричі Герой Радянського Союзу. Його ім'я носить Національний університет повітряних сил у Харкові. Кожедуб був родом із Сумщини, проте частина його життя пов'язана з Харківською областю. Тут він закінчив Чугуївську військову авіаційну школу льотчиків і залишився працювати в ній інструктором. У перші роки Другої світової постійно подавав прохання відправити його на фронт. Це сталося навесні сорок третього. А вже шостого липня Кожедуб під час битви на Курській дузі збив перший німецький літак-бомбардувальник. Це був лише початок тривалої серії успішних вильотів цього аса. Він нищив бомбардувальники, штурмовики та першим в історії збив реактивний винищувач. Самого льотчика не збивали жодного разу. Іван Кожедуб став одним із трьох тричі Героїв Радянського Союзу за весь час існування цієї нагороди. дев'ятого червня тисяча вісімсот сорок сьомого року російський імператор Ніколай Перший підписав вирок, за яким Тараса Шевченка віддали в солдати. Шевченко отримав найжорсткіше покарання з усіх, які винесли у справі Кирило-Мефодіївського братства. Він дійсно був членом цієї таємної політичної організації, але його причетність до неї так і не довели. Тож спиралися лише на донос, який зробив провокатор Петров. Шевченка заарештували на в'їзді в Київ та відібрали папери, які поет мав із собою, зокрема збірку «Три літа», а далі під конвоєм відправили до Петербурга. Там за ґратами поет написав цикл віршів у казематі. Зрештою, за неправильні вірші його на невизначений термін призначили рядовим в Оренбурзький окремий корпус із забороною писати та малювати. Вважають, що таке рішення щодо долі Тараса приймав особисто Ніколай Перший, який зненавидів Шевченка за його поему «Сон». У ній царя, хоч і нібито примарного, поет називав проклятим і лукавим аспидом. Заслання суттєво підірвало здоров'я Шевченка, наблизивши його смерть.
десятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в концтаборі Заксенгаузен насмерть закатували українського поета та археолога Олега Ольжича, сина письменника Олександра Олеся. Ольжичу було тридцять шість років. Після поразки Української революції Олександр Олесь і його родина виїхали до Європи. Там Олег отримав освіту та працював в археологічних експедиціях і музеях, друкував вірші та був активним учасником національного руху, вступив до лав ОУН, а після розколу організації залишився в тій частині, яку очолював Андрій Мельник. Мельниківці розраховували позбутися радянської влади та відновити незалежність України за допомогою нацистської Німеччини. Перебуваючи в омані цієї ідеї, Ольжич разом із низкою діячів ОУН прибув до окупованого німцями Києва, де брав участь у створенні Української національної ради. Утім, раду нацисти швидко розігнали, а її лідерів заарештували та розстріляли. Ольжич уникнув цієї долі, виїхавши до Львова. Він достатньо вільно почувався на контрольованих і окупованих нацистами територіях, у тому числі їздив до Берліна, де спілкувався з Мельником. Гестапо заарештувало Ольжича наприкінці травня сорок четвертого у Львові. Він загинув під час допиту. Дізнавшись про смерть сина, за місяць помер і Олександр Олесь. одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада України запровадила новий порядок обчислення часу, приєднавши Україну до східноєвропейської часової зони. Зміни набули чинності першого липня. З тих пір в Україні час відрізняється від московського на годину. Так само живуть Болгарія, Греція, Латвія, Литва, Естонія, Молдова, Румунія, Фінляндія, а також Кіпр і Лівія. дванадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія вступила до Києва, який лише за місяць перед тим відбили спільним наступом поляки та армія У Н Р. У захопленні української столиці активну участь брала перша кінна армія на чолі з Семеном Будьонним. Її перекинули на територію України з Кавказу. Будьонівці розгромили загони Нестора Махна в Гуляйполі та форсували Дніпро, а надалі рухалися правим берегом на північ, зайшовши в тил польському війську. Зрештою, угрупування, яке перебувало в Києві, опинилося під загрозою оточення. Тож десятого червня польське командування прийняло рішення про відступ. Уже за два дні перші загони червоноармійців досягли Києва. тринадцятого червня тисяча вісімсот дев'яносто другого року в Києві запрацювала система електричного трамвая, перша в Україні та третя у Східній Європі, після Будапешта та Праги. Два нові трамвайні вагони доставили до Києва ще третього травня. Після цього їх випробували на Подолі та лінії з Подолу на Хрещатик. Далі вагони протестувала офіційна комісія. А тринадцятого червня електричний трамвай уже почав перевозити перших пасажирів. Поступово прибутковість електричного трамвая порівняно з кінним та паровим стала очевидною. Тож уже через чотири роки в місті прибрали останню лінію конки. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.